Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Доза Рибалки. Сьогодні приїхали на річку Псел на фідерну риболовлю. Був я дня чотири назад, рибка дуже погано прокльовувала, тому що погода була взагалі просто треш, вітер, дощ, ну то таке. Сьогодні приїхали трохи нижче по течії. Тут так мені дуже подобається місцинка, тому не будемо витрачати час і будемо починати рибалочку. Трошки є інформації з минулої рибалки, що краще працювала. Плюс сьогоднішня інформація, що сьогодні як воно буде клювати чи не буде клювати, то що річка дуже загадкова в цьому році, незрозуміло себе веде. Тому, друзі, не втрачаємо час. Вам бажаю приємного перегляду. Лайкосик, підписка, коментар. Кидайте прапор, друзі, в коменти. Буду дуже вдячний за кожен прапорець. Сьогодні десяте квітня, не втрачаємо часу і починаємо рибалочку. Вам бажаю приємного перегляду, друзі. Починаємо. Так, що у нас?
Погнали.
шість годин, друзі, не втрачаємо час, замішуємо прикормочку. Ось взяв два топчика по плотвички, коріандр арахіс і мигдаль ваніль. Ну, замішаємо, наверное, коріандр відразу. А потім, я думаю, і до мигдаля прийде час. Ах, чудовий аромат. Не люблю я змішувати прикормочки, я не знаю, пишіть, правильно це чи ні, як ви вважаєте. Потрібно змішувати декілька ароматів. Як то люблю спочатку одну використаю, потім іншу. Да, у великому об'ємі, друзі, набагато цікавіше мішати. Треба якесь відро складне купити, щоб було ще зручно транспортувати, тому що цю миску не дуже зручно. Вона навіть з першого разу гарно замішалася, ну все одно прийдеться до зволожити її сто відсотків.
Все, хай постоїть хвилинку яку. І потім допрацюємо. Є перша рибка. Щось невеличке. Ай-яй-яй-яй-яй. Таке мелкожопе. Таке маленьке. Молоко, як ви бачите, ух. О! О! Ну, це вже щось більш-менш. О! Прям подобається мені ця рибка. Ух ти, блін. Доволі цікаво. О, ну. Цікаві ударчики, друзі. Не мега там здорово, але відчувається, що рибка залікова. Сюди. Ой-ой-ой. Сюди эту густерочку. Ой, гляньте, яка симпатична густера. Вона зараз дуже смачна. Жирненька, з ікрою. Гляньте, ну гарний розмір. Чудово. В принципі, давайте закинемо відразу, щоб не втрачати час. А стой, будемо розбиратися. Так, значить, дивіться, перший монтаж мій патерностера петля і поводочок невеличкий, сантиметрів сорок. Ну, плюс і отводик. Поводок загальної довжини сантиметрів п'ятдесят. А другий зараз монтаж вам покажу. Не докинув трошечки до кліпси. Нічого. Нічого, зараз виправимося на наступному закиді. Так, а другий монтаж я його прозвав ікс два. Чому ікс два? Тому що можна дві рибини витягнути. Так, цю, цього хлопчика відпускаємо відразу. А тут, друзі, коромисла, годівниця, фідергамчик і теж поводочок, недовгі повідочки, тому що перший раз був на пслі декілька днів назад, довгі взагалі не працювали. Тут сантиметрів двадцять п'ять виходить, а цей п'ятдесят.
Такий монтаж теж він дуже гарно буває працює. Вирішив поки що його вранці спробувати його, а потім, якщо що, перейдемо на патерностера на один гачок. Глянемо, що буде по реалізації, тому що перший раз, коли я був, інлайн взагалі дуже погано клювало на нього, і реалізація клювань була дуже низька, прям капець низька. І гачки ж нові, не то, що, що я там яким-то старими гачками, все було новеньке, а засікти неможливо було рибу. Або дрі... або тому, що дріб'язка було багато, ну все одно і гачок я ставив менший, ну, робив маневри деякі, але риба так це і не оцінила. Так, тут є кліпса. Що ще хотів сказати по місцю ловлі, друзі. Там, де я був минулого разу, глибина до п'яти метрів. Тут, значить, де я приїхав, ось впереді мене яма до шести, шість-п'ять метрів глибина, тут три метри. Тому за ямою поки що почав ловити, пробувати на глибині три метри. На вході в яму, а тут на виході з ями. Тому поки що так, а потім, якщо буде щось печальне, то перейдемо в саму яму. Спробуємо на самій глибокій точці. Ну, поки що якби планую по факту ловити на мілководі. А що вийде, самому дуже цікаво. Зараз отак зовсім трошечки по, по дві, по три лічиночки, поняли, пінки буду підсипати, щоб і не перекормити, і хай так трошечки якась активність буде у прикормці. Годівнички стоять сімдесят і дев'яносто грамів. Там просто до коромисла дев'яносто грамів. Бачите, трошечки підтягує навіть. Так, ну чекаємо нормальну рибку. Рибка так гуляє, знаєте, от чесно скажу. Там, там скидається таке ось відчуття, що річка прокидається. Бачите, ось така. Дрібнувата трошечки. Ну, живе ця рибка, але розмір, бачите, як самі, що проскакує велика кількість невеличкої плотвички. Але це риболовля, друзі, потрібно знайти ключик до своєї, до свого трофею.
Ну, це щось більш-менш. Це трохи супротив дає. Зараз я, мабуть, поставлю патерностера і не буду нічого вигадувати. Густерочка, друзі, отака. Перев'яжу монтажик, зроблю патерностера і будемо ловити. Ух, черв'ячок, друзі. О! Бачите, на черв'яка менше холостих клювань. А на опарика велика кількість. Нормально пручається, мабуть, густерочка, щось схоже на неї. Ну, хоча й на, і на таранин, хоча й на плотвичку схоже. Ой-ой-ой, перший карасик в сезоні. <laughs> Такий іменно. Такий іменно малишик, друзі, перший в сезоні. Ось вам і карасик. Якраз чіпси його називаю, на пательню піде. Аж бігом. Ого. А що ми пропустили клювання? Ой, хорошенька. О. Друзі, ну, усі самці, всі шиповані, всі такі броньовані, ось така краса. Невеличка, невеличка, але вона ловиться, це саме головне. О! О! Ні, оце пойдет. Оце плотвичка. По всім признакам. Ох. Ну ви ж гляньте. Друзі, е, поки що не одної дівчини. Це дуже добре, я думаю. Більше збережемо риби. Щоб ви розуміли, ось так біжить молочко. Черв'ячок.
Відразу ударив закид. Що хочу сказати, як ви самі бачите, що подалі від ями набагато краще клює. Прям, ну, набагато краще. І менше дрібної риби, і набагато цікавіше. Друзі, і на лівий фідер я поставив патерностера, але повідок сімдесят сантиметрів плюс отводик, ну, сантиметрів вісімдесят, плюс-мінус. І ви бачите, що, ну, або черв'як сам працює краще, або просто, що тут отміль три метри. Так, ну що хочу сказати. Ближе до ями дуже погано клює. Я кидав і в саму яму пробував три закида. Біля ями дуже поганенько, а права удочка, як ви бачите, скакає. Хоча і на ліву я поставив черв'ячка, але результату не було зовсім. Зовсім. Насадочка ціленька приходила назад. Тому зараз трохи буду правіше кидати. Трохи змістимося. Ну, як і є, по факту, що весною краще на отмілі ловить. І водичка швидше прогрівається, і рибки там цікавіше. Тому ловимо її там, де вона стоїть. Трохи незручно закидати, ну будемо щось пробувати. Трошечки трьохметрові фідерки, от би зараз би сюди їх би. Було б те, що потрібно. три шістдесят, ну трошечки. Трошечки завелике, трошечки. Може, навіть ці і три тридцять би підійшли б. Ну нічого, продовжуємо. На годиннику сім двадцять п'ять. Рибка прокльовує. Зараз трохи перемістимося праворуч. Можливо, трохи і краще почне. Хоча це рибалка. Якісь прогнози робити дуже важко. Ну ось ви бачите самі, тільки закинув. Так, ну що я вам скажу? Ось таке, ви бачите, що? Оце він починає клювати дріб'язок.
Уже перед цим я випустив штук п'ять-шість такої рибки. Тому показувати її я всю вам не буду. А по обстановці знаєте, що почала після, після восьмої клювати дрібна риба частіше. Так, відбувається на цю удочку. Повністю я змістився в ліву сторону, як ви бачите. Тому що біля ями ну взагалі нікого немає. І в самій ямі було декілька клювань, одна невеличка. Я періодично закидаю в яму, друзі, перевіряю її. Тому що може таке бути. Може таке бути, зараз почнуть з Дніпра воду давати, підпирати. Можливо, риба почне по-іншому себе поводити. Але зараз і мої друзі сидять на трьохметровій глибині, трошечки вище. Прокльовувала, але зараз стало набагато гірше клювати. Тому чекаємо на нашу, так називаємо, батончика. Ух, єсть. Клювання було дуже гарне, але рибка. Не, ну упирається трохи, але... Да. Рибка маленька.
Так, що можу вам сказати? Прийшлося змінити локацію. Там начебто все було красиво, друзі. Ну, з полдесятого до полдругого ні одної залікової рибки не було. Тут уже третя непогана рибина. Ось така тарань клює. Перейшов, тому що весною треба її шукати, де вона стоїть. Відстань сто метрів, а результат відчутний тут набагато цікавіший. Вон, бачите, здоровенько. Це все тут уже впіймане. Там пару густерок було хороших, ото що одну я не засняв, одна ранкова, тому продовжуємо пошук рибки. Тут і містечко трошки зручніше. Єсть. Бачите, поки ту наживляв, на цю вже теж рибка підійшла.
Ну, цікаво, сто метрів різниці. А рибка тут єсть і трохи нормального розміру. Не така, звісно, велика, як хотілося, ну не пойдеть. Якщо ти просидів <clears throat> чотири години без, без нормальної риби, то зараз люба риба для тебе як подарунок. Ох, ти трошки не докинув. Погано розмахнувся. Так, а ось, ребята, у нас покльовочка агресивна. Давай, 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 дай, дай. Перекинув я її в кліпсу. Ну так. Ні, щось мілкувате, наверное. Та ні. Начебто непогано. Ну як? Я ж кажу, я просто після чотирьох годин з палець, як я боровся з нею, то це вважається, ну ні. Дрібнувата. Хлопець. Тут зараз, коротше, у мене один поводочок сорок, один вісімдесят. На вісімдесят краще клює. На вісімдесят і рибка більше, і частіше клювання. Чистий опариш. На черв'яка дуже довго чекати клюваку, тому опариш якби п'ять хвилин і єсть. Дистанція, наверное, метрів п'ятдесят. Нічого я тут не щупав. Прийшов, закинув і все. І пішов ловити. <clears throat> Домішав і другу пачечку прикормочки, мігдаль ваніль, і зараз на неї ловлю. Ух-ух-ух, фідерок ворує. Щось невеличка, зараз там натягне. Течія є невеличка. Давайте так зробимо вже. Гачки гостренькі, новенькі. Ну, хорошо бодається. Мабуть, ікряна. О, хорошенький. Не, хлопчик. Такий хлопчик непоганий.
Шершавий весь такий, бачите. Непогана тут рибка затаїлася. Знаєте, друзі, пішла, пішла роздача. Так, чергові примхи погоди, дощ. Поводочок старий. Дощ почався, вітерок. Але рибка стала на точку. Клює постійно, друзі. Просто чистий опариш. Підставляв вже ще плавучку. Ні, дрібна рибка клюнула. Ось отака. І все, і не було б більше ділов. Тому використовую чистий опариш. І все, і не переймаюся. Цим гарним клюванням завершимо нашу риболовлю. Рибка прокльовувала середня. З двох часів рівно я почав ловити її активно. А ну це даже дрібнота. Ось такою завершуємо. Все.
Так, друзі, ну що, підійшла наша сьогоднішня риболовля до завершення. На годиннику майже п'ята вечора. Що скажу, змінив, прийшов до хлопців, змінив місце ловлі і трошки хоч половив таранічки. Працював чистий опариш, в кінці трошечки кукуруза спрацювала, ну результат дав опариш. Підсаджував я і пуфіки, і пінотеста, результату не дало. Сьогодні чомусь ні. Працював опариш чистенький, а вранці, що дуже було дуже <clears throat> здивований я дуже, що працював чистий черв'ячок. Ну, підпертий піночкою або одним опаришем. То що першу риболовлю взагалі черв'як не працював. Давайте глянемо на наш уловчик сьогоднішній, що вдалося <clears throat> піймати. Е, дивіться, друзі, що я скажу. Я відталкуюся від норми. Я думаю, норма тут буде. Ось така рибка. Бачите, є і крупніша, і мілкіша. Ну, великого хода тарані нема все-таки на пслі. Ну, свою рибку ви можете впіймати кожного разу.